Усім привіт, з вами Шалений, і це рубрика Модний Don't Starve. Сьогодні ми поговоримо про українізатор гри Don't Starve Together. Посилання на даний мод буде в описі, а його назву ви бачите вверху екрану. Щоб увімкнути даний мод, заходимо в розділ моди, вибираємо клієнтські та шукаємо мод. Ставимо біля нього галочку і підтверджуємо дії. Ну і тепер, як бачите, уже надпис авторизація українською, всі пункти гри також перекладено на українську, що досить зручно. Ну і, звичайно, предмети у грі теж будуть називатись по-українськи, наприклад, бойовий спис, бойовий шолом, м'ясо, з'їсти. Пункти меню, наприклад, ті ж самі налаштування, що досить спрощує вам налаштування гри під себе. Ну і, звичайно, саме цікаве — це крафти у грі, наприклад, спис, що було б мені навіть цікаво подивитися, кулька з водою, морська вудка, вогнище, яма для вогнища і багато-багато чого. Якщо коротко, мод працює досить непогано, хоча і знаходиться у бета-розробці. Якщо відео вам сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, всім до зустрічі!